Вітаю, товариство, з вами Ігор, і я, мабуть, як і ви, за останній час стикнулися з тою проблемою, що з відключенням електрики дуже тяжко планувати своє життя.
Зав'язуйте з цим ділом. Це прірва, все, це отак, конець, все, кришка.
І тим більше, коли, наприклад, немає нормального інтернет-з'єднання, бо ваш інтернет-провайдер не забезпечує можливості автономного використання інтернету, навіть якщо ви запитаєте роутер, то не факт, що у вас буде інтернет, принаймні в моєму місті провайдер такої опції не дає. І тому доводиться комбінувати з мобільним інтернетом, а й мобільний інтернет лягає, тому що вимикається електрика, навантаження на базові станції, а якщо в них немає акумуляторів, то все, в тебе може бути зарядна станція, навіть ти можеш поставити акумулятор вдома з інвертором, підключити його, але якщо немає інтернету, то по суті зробити щось за комп'ютером, якщо це пов'язано тим більше робота за комп'ютером із онлайн, то дуже проблематично.
Ха-ха-ха, та ну його нахуй.
Тож сьогодні буде кілька порад, які можуть вам допомогти покращити якість вашого інтернету. Звісно, це не панацея, тим більше, якщо ви проживаєте в сільській місцевості, у вас один оператор, але тим не менше, якщо ви перебуваєте в місті, то можливо один із цих варіантів вам допоможе покращити якість інтернету і якимсь чином мати доступ до мережі і користуватися нею. Тож, запрошую до перегляду відео, поїхали! Порада номер 1. Дізнайтеся, який мобільний оператор має потужнішу мережу в вашому районі. Так вже сталося, що в моєму районі я користуюся оператором Vodafone, і базові станції ніби недалеко, але сигнал нормального інтернету, навіть коли було світло, не пробивався всі кімнати, і тому треба було ставити або посилювач сигналу, або, наприклад, просто виходити на балкон для того, щоб спіймати нормальне 4G. Відповідно, зараз, коли проблема із електрохарчуванням, то у нас виникає ситуація, коли потужність сигналу зменшується, і таким чином отримати доступ до інтернету стає ще гірше, ще проблематичніше.
Є такий чудовий вичерпний вираз: кіна не буде.
Тому як я вирішу цю ситуацію? Я використовую національний роумінг. Про це я записував відео на своєму каналі, ви можете його знайти і переглянути, я посилання додам в описі. Якщо коротко, то ви можете включити автоматичне підключення до своєї мережі в налаштуваннях телефону і вибрати мережу вручну по черзі, спочатку Kyivstar, далі lifecell, і зрозуміти, яке покриття краще, де у вас більш стабільніший сигнал. Але є одне велике але, ви 4G не отримаєте.
Оце так несподіванка.
В теорії повинні отримати 3G, але дуже часто буває Edge, але іноді, знаєте, стабільний Edge краще, ніж відсутність сигналу взагалі. Хоча би можна оновити дані в месенджері, чи отримати якесь там сповіщення, чи навіть там перемкнутися на новинну стрічку і почитати, що там відбувається в країні, коли там з'явиться світло, або сусіду написати, спитати, коли там з'явиться світло. У будь-якому випадку цей варіант працює. В мене, в принципі, коли я перемикаюсь, найкраще працює Kyivstar, ну так за замовчуванням Київстара більше з базових станцій, сигнал у нього краще в моєму регіоні.
Але, в принципі, в деяких людей працює краще Vodafone. Тому перевіряйте, дивіться, як воно є, і вибирайте ту базову станцію, яку краще, і користуйтесь таким чином мобільним інтернетом. Другий спосіб, я вже про нього коротко говорив, дізнатися свого провайдера, чи є можливість підключитися до інтернету тоді, коли немає світла, тобто чи запитані ці станції, які є в ваших будинках, і якщо ви, наприклад, купите перехідник, запитаєте його від павербанку, а там перехідник, по-моєму, на вольтаж 9,14 вольт, але я тут можу помилятися, хай мене електрики виправлять.
А хто ти такий? Пробачте. <laughs>
То, відповідно, ви будете без світла, але ви будете з інтернетом, ви свій роутер запитали. І це, в принципі, непогана історія. Взагалі, провайдери повинні були це все зробити, але от в моєму місті, в Миколаєві, один із топових провайдерів, він чухав гриву і, на жаль, цього не зробив. Тому я пішов альтернативним шляхом, і я собі купив ось такий модем.
Ось це так поворот!
Насправді я купити його хотів ще до повномасштабного вторгнення, але тоді, коли почалося вторгнення, ціни просто на ось таку техніку вони виросли, все було вигребено. Я тоді пізніше почекав і в 2023 році купив собі цей модем, він коштував копійки, але сімку не купував. І тут якраз знову ж таки у нас проблеми з електрохарчуванням, і я відповідно собі купив сімку Vodafone, там безлім, і в мене 4 місяці можу користуватися мобільним інтернетом, і я приходжу на роботу, тут в мене загалом дуже таке гарне покриття, і я можу нормально працювати від цього модему, якість просто досить таки приємлива, мене така влаштовує. І тому, якщо у вас є можливість підключити роутер в себе вдома, то ви можете його заживити і отримати доступ до інтернету, тоді не буде в мережі електрики. Або, наприклад, використовувати альтернативу, купити собі ось такий модем і користуватися на комп'ютері. І таким чином у вас буде доступ до інтернету, що теж непогано. І остання порада. Вона пов'язана із покращенням якості сигналу. Коли в мене був перший телефон, я на нього довго збирав протягом цілого літа, але так його любив, і це був Siemens M65. Якщо ви знаєте, він такий був броньований, захищений, і в нього камера закривалася спеціальною резинкою. І ця резинка, вона вставлялася в антенну, ну, закріплювалася в антені. І якщо її дістати було, то можна було побачити, що тут у нас мідна антена. І таким чином я тоді, коли була досить таки проблема з базовими станціями, їх було небагато, і в мене вдома сигнал був не сильний, то я собі зробив вдома антенну. Я взяв мідний дріт, розтягнув його на батареї, тоді навколо вікна, тоді по кімнаті, тоді так вузликом скрутив, вставляв антенну, і в мене на одну-дві палички сигнал ставав краще, і можна навіть було дзвонити.
Магія.
Кидати, пам'ятаєте, як в ті далекі часи бомжа і тому подібне. Тобто користуватися благами цивілізації і використанням мобільного телефону в приміщенні. На жаль, зараз нові телефони, вони антени мають приховані, ви так сигнал не посилите, тому треба використовувати спеціальні гаджети, такі ретранслятори. Вони продаються, з принцип дії їх яких. У них є антена, вона виставляється назовні, а в приміщення стає спеціальний ретранслятор, який цей сигнал передає і таким чином він його підсилює. Для того, щоб поставити такий гаджет, необхідно спочатку його придбати, і треба ознайомитися з цінами, а ціни зараз виросли. По-друге, треба розмістити його десь ззовні, тобто потрібно пробивати стіну, і щоб була одна частина на вулиці, а одна частина в приміщенні. І це трошки проблематично, однак в тих комплексах, де є проблеми із зв'язком, це дієва річ. У мене товариш таке поставив, в нього там зв'язку майже не було навіть тоді, коли було світло. Зараз у нього є зв'язок і навіть є інтернет, і він ним користується. Тому такий варіант також ви можете розглянути як альтернативний.
А що скажуть люди?
Ну, а якщо ви знаєте інші варіанти, які вам допоможуть покращити якість інтернету, то, будь ласка, пишіть в коментарях, діліться, яким чином будемо разом боротися проти відключення, працювати, вчитися, донатити і підтримувати сили оборони. Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і, звісно, задавайте свої запитання. З радістю на них відповім, а також постараюся якомога швидше підготувати інший матеріал, який пов'язаний із оглядом цін на тарифи мобільних операторів і загалом, що зараз відбувається на ринку. Тож, до зустрічі, па-па!